Короче, на вихідних приїхали в Смілу до батьків. У нас тут город на горі. Воно весь город видно, всю Смілу. Як на ладоні. Саме головне, воно видно ще й Черкаси. Воно труби, короче, димлять. Хотіли копати картошку. Блін, ну, земля, короче, мокра, а в итоге копаємо цибулю. Хотів вообще показати, який у нас урожай цибулі. Цибуля вообще офигеть, така здорова, класна. Сейчас підемо покажемо. В цьому году прям ще рано посадили все. У березні, квітні. Цибуля буде декілька мішків. Ось така ось, як кулак. Воно ціла куча. Там воно куча. І тут все. І то ще це не все вибрали, тільки почали пару рядків. Ось така вся здорова. Хороша цибулька в цьому году. Будемо їсти. Шашлик будемо жарити. В общем, такий урожай цибулі.